Дві години роботи і майже вісім годин перерви. Такою видалася неділя в парламенті. Зранку народні депутати ухвалили зміни до законів про прокуратуру, валютні кредити, гуртожитки, сільську продукцію. Щойно дійшли до бюджетного пакету, оголосили перерву. Коаліція та уряд пішли радитись. Про час, проведений в парламенті з користю, далі в сюжеті.
Неділя, десята ранку. Депутати збираються у Верховній Раді. На роботу у вихідний прийшло триста тридцять дев'ять народних обранців.
Сьогодні у нас з вами надзвичайно відповідальний і непростий робочий день, оскільки маємо ухвалити і розглянути ряд дуже важливих питань.
Першими розглядають зміни до статті сорок шостої закону про прокуратуру. Документи з цими правками будуть чинні три місяці, аж поки набере сили новий закон, пояснив автор законопроекту Руслан Князевич. Йдеться про вік прокурорів. Так документові кажуть двісті вісімдесят три депутати.
двісті вісімдесят три. Рішення прийнято. Дякую.
Далі беруться підтримувати селян. Скасовують норму, за якою з першого січня було заборонено продавати домашнє м'ясо та молоко. Торгувати такою продукцією на базарах можна буде ще два роки. Заборона мала діяти із першого січня за законом дві тисячі п'ятого про безпеку і якість продуктів. Важливість сьогоднішнього рішення пояснює профільний міністр.
Чому він важливий? Тому що він, в принципі, зняв повністю питання стосовно харчової безпеки продуктів на ринках домашніх господарств. Якщо раніше існувало, існували ризики, що це може бути заборонено, зараз ризики більше не існують. От, і є погоджене регулювання, з якому прямо, скажімо, на ринках можливо пройти всі питання, пов'язані з цією безпекою.
І ще чотири роки не перепродуватимуть гуртожитків. Це наступне рішення Ради. Далі депутати заборонили банкам забирати житло і майно громадян за прострочені валютні кредити.
Сьогодні в країні, коли є криза, коли є війна, коли інфляція вже в два рази підняла вартість гривні відносно до долара, але давайте не забувати, що люди не отримують зарплату в доларі і вони втратили свої доходи в два рази.
Перед бюджетними законопроектами робота загальмувала. Спікер оголосив перерву для консультацій на півгодини. Тривала вона до вечора. Зустрітися із лідерами фракцій коаліції в парламент приїхав глава держави. Пізніше на брифінг вийшов голова президентської фракції.
Є ознакою загравання. Я категорично проти того, щоб у нас стосовно розбіжності, безумовно, вони були.
Заявив, над законопроектами, які стосуються кошторису, працюватимуть без перерви і ухвалять їх на певний час.
У нас велика фракція. Ми вважаємо цей пакет урядових законів податків, податкового бюджетного кодексу та державного бюджету України як тимчасово прийнятий на перший квартал в тестовому режимі. Це лише перший крок по запуску реформ в Україні.
Дуже важливий день в історії нашої країни.
Я боюся, що він ввійде в історію як чорна неділя, якщо сьогодні будуть прийняті ті закони, які планує прийняти коаліція і влада в цілому. Мова йде, безумовно, про декілька законів, які мають, на думку влади, поповнити доходи державного бюджету і про сам державний бюджет.
Представники всіх політичних партій погодилися із тим, що ухвалити бюджет треба до нового року, оскільки з першого січня жити за старим Україна не може. Ірина Віноградова, Аліна Орищин, Олексій Трушин, Перший національний.
Отже, ефективним парламентський день був зранку. Далі депутати взяли тайм-аут, перерва в парламенті була з першої години дня і двадцять хвилин тому роботу поновили. Чому, яка ситуація зараз, запитаємо у Ірини Віноградової. Вона весь день працює в Раді. Колего, вітаю. Що зараз відбувається в сесійній залі, що обговорюють депутати?
У цю хвилину депутати, власне, обговорюють те, про що домовилися коаліція, представники уряду. Перемовини тривали вісім годин. Арсеній Яценюк вийшов і одразу озвучив, що було каменем спотикання. Найпалкіша дискусія в залі виникла через відшкодування податку на додану вартість, зокрема в агропромисловому комплексі. За словами Арсенія Яценюка, П Д В відшкодовувати будуть лише виробникам сільгоспродукції, зернотрейдерам – ні. Про що ще домовлялися майже вісім годин? Прошу, пропоную послухати.
Ми напрацювали правильний пакет, який дасть можливість з одного боку ввести справедливу систему оподаткування, з іншого боку, який дасть можливість наповнити бюджет і не буде нести в собі як корупційної складової, так і не буде створювати проблеми для малого і середнього бізнесу. В першу чергу мова йде про скорочення кількості податків. У нас зараз двадцять два податка, ми їх скорочуємо до дев'яти, і це була спільна позиція всіх членів коаліції.
Іро, то це весь цей час вони обговорювали бюджет, не могли домовитись щодо бюджету. І що весь цей час робили депутати в сесійній залі?
Так, власне, обговорювали саме законопроекти, які стосуються внесення змін до податкового та митного кодексу. Депутати у цей час хтось сидів, читав пресу, хтось пив каву у буфеті, але не розходились. Сьогодні вони планують, власне, ухвалити проект закону про державний бюджет в цілому. Він стоїть останній у повістці денній.
Дякую, колего. Тримайтесь. Нагадаю, Ірина Віноградова провела весь день, спостерігаючи за роботою парламентарів. І очевидно, що це все ще надовго.